Середнянський замок – це один із таких замків, який оповитий легендами. Чому? По-перше, він знаходиться на рівнині, і друге, це якраз всі думають, коли ж він був зведений. І, чесно кажучи, ніколи не викликало ніяких питань, тому що зразу була видумана дата, що це було якраз 12 сторіччя, пов'язали з орденом тамплієрів, і подальшу історію просто написали, виходячи з першої дати. Питання з'явилося після того, як експедиція Ужгородського національного університету в 2008 році вирішила, ну, як кажуть, подивитися, як же жили ці тамплієри. Ну, шукали 2 тижні і не те, що не знайшли ніяких слідів життя тамплієрів, не знайшли жодного фрагменту кераміки 12 сторіччя, і це стало трошки дивнуватим. І археологи тоді перші поставили питання, а чи дійсно цей замок пов'язаний саме з тамплієрами, може він пов'язаний з якимись більш цікавими подіями і іншого часу. І от для цього були проведені розкопки, і весь матеріал свідчив, що цей замок пов'язаний не з тамплієрами, а пов'язаний з ім'ям, ну, героя, як кажуть, угорського народу, це Іштваном Добо, той, який охороняв Егерську фортецю довгий час від турків, людина, яка, в принципі, загинула, ну, померла тут, на цьому місці, на Середнянському замку, яка зараз вважається однією з культових якраз в угорській історії, з її ім'ям пов'язана ця вся споруда. Все, що ми знаходили, це було 16, 16, 17 сторіччя. Тобто, як він започаткував, і тоді почали підтвердитися думка, а от звідки брався камінь на будівництво якраз цього замку. І всі розкопки свідчили так, що, ну, як кажуть, стара історія, нова історія заграла старими барвами, що не зовсім, ну, все було так одностайно, як говорилося. Археологи перші поставили питання, що, можливо, пов'язано будівництво цього замку з якраз будівництвом, зведенням цих підвалів, славнозвісних середнянських, да, де зараз знаходиться виноробна фірма, да, Ліанка. Також були поставлені питання, там, що все, що стосується Середнянського замку, його дати, треба перевіряти. Архітектуру треба перевірити, перевірили. І все, що казалося, що романський стиль, там, да, там, це 12 сторіччя підтверджує тамплієрську тут присутність, так ні, в Угорщині такі ж самі замки існували в 15-16 сторіччі. Поставлені були інші питання, а планування, все це інше, 15-16 сторіччя. Поставлені були питання ще іншим чином. Цегла, яка попала в основу зведення цих кам'яних стін, в розчин, як сміття вже, і вона виявилася в 16 сторіччі. Як могла, наприклад, цегла там 16 сторіччя попасти в ті стіни, коли вона ще, ну, 400 років як не була випущена? І от всі ці питання більше наштовхнули нас на відповідь на те, що, в принципі, тамплієри – це була трошки вигадка, А більше правди якраз створила історія про Іштвана Добо, який дійсно будував цей замок. І він будував його на рівнині, тому що, ну, я кажу, для людини, яка Егер тримала від турків довгий час, будувати десь замок в горах, ховатися від когось, від місцевих феодалів, тут когось боятися, це була не та людина. Це була смілива людина, яка побудувала центральну споруду, побудувала ці стіни. І фактично було дві лінії укріплень ще, між якими були, ну, як кажуть, рови, заповнені водою. Вода в них заповнялася з тої річушки, яка зараз має назву Веля. Раніше вона, якщо попитати у бабок, вони її пам'ятають назву як Стара. На старих картах вона теж називається як Стара. І от туди потрапляла вода чистенька, проточна, яка виходила з іншого боку замку біля млина. І це, ну, фактично чиста проточна вода, можна відпочивати, феодали могли відпочивати, винні підвали існують, виноробством славилося це. Навіть Іштван Добо, ну, був такою людиною, який не тільки, ну, не зовсім визнавав пріоритет угорської влади, ну, хоча в той час вона дуже сильно похитнулася, ця влада в 16 сторіччі, і багато в чому цьому сприяла турецька загроза, він ще й, ну, як кажуть, займався тим, що вино в обхід державних митниць просто вивозив контрабандою в Польщу.